Незабаром на базі Ніжинської центральної міської лікарні розпочнуться роботи зі створення кол-центру. В рамках співпраці з проєктом «Програма Є С «Міцні регіони. Підтримка України» Ніжинська громада була попередньо обрана для впровадження проєкту зі створення кол-центру. Днями відбулася зустріч з технічних питань, пов'язаних із створенням інфраструктурних робіт в одному із приміщень лікарні. Міська влада Ніжина спільно з донорами та підрядником обговорили попередні етапи створення кол-центру, забезпечення його обладнанням та підготовку персоналу. Кол-центр діятиме за комунікаційними шаблонами, забезпечуючи якісний сервіс залучення пацієнтів до закладу.
Буде облаштовано до п'яти робочих місць. Два адміністратори будуть працювати з жителями громади по центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто людина знатиме один номер телефона, набирає і каже: я хочу сьогодні попасти до сімейного лікаря. Будь ласка, скоординуйте мене, о котрій годині без черги я можу прийти. Адміністратор координує людину, і громадянин приходить до свого лікаря саме тоді, коли е, вільне місце, вільний час. Інші три фахівці будуть працювати із вторинною ланкою, тобто е, побула людина в сімейного лікаря і отримала направлення до вузькопрофільних спеціалістів чи до е, спеціалізованого е, отримання послуг, К Т, М Р Т, там, рентген, лабораторні аналізи і так далі. Людина звертається в цей кол-центр, і саме адміністратор кол-центру зв'язується з лікарем вторинної ланки, з кабінетом, де надаються К Т, М Р Т і так далі, інші види медичних послуг, теж координує пацієнта, зазначаючи день, час, коли людина зможе пройти без черги, без нервів і отримати якісні медичні послуги.